Символічний коридор з фотографіями до та після та історіями колишніх полонених, а також іменні стільці, що ще чекають на повернення своїх героїв. двадцять восьмого червня на Варшавській замковій площі відбулася акція «Перформанс Повернись живим» до Міжнародного дня на підтримку жертв катувань. Захід організували активісти ініціативи «Євромайдан Варшава». Вони стали голосом понад сімдесяти тисяч українців, які досі в російському полоні або вважаються безвісти зниклими. Організатори запропонували небайдужим написати листи українським захисникам. Слова подяки та підтримки, зібрані у Варшаві, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими передасть звільненим українцям. Взяти участь в акції прийшла Мирослава. Її батько боронив Покровський напрямок і вже шість місяців вважається зниклим безвісти. Дівчина каже, вони захищали нас, тепер ми маємо боротися за них.
Тому що оця тиша, о, оця незнаність, де він може бути і що з ним є, мене вбиває. Я знаю, що мій тато може бути в полоні, тому що побратим, який був разом з татом, він сказав, що бачив його останній раз живим, і його могли підібрати росіяни. Бо на ту сторону вони зайшли, і було чутно, коли хтось один здавався в полон. Я щиро вірю, що він там, і дуже сильно хочу, щоб мій тато повернувся з полону. Якщо ми не будемо говорити про кожного безвісти зниклого, якщо ми не будемо говорити про кожного полоненого, хто це буде робити замість нас? Хто, крім рідних полонених, буде боротися за їхнє життя?